Восьмого травня вшанували воїнів Великої вітчизняної війни і моряки бази озброєння Військово-морських сил України. Ще на під'їзді до військової частини на Інкерманській горі видно величезний поклінний хрест заввишки в шість метрів, який було встановлено за ініціативи командування частини у дві тисячі одинадцятому році. Далі у наступному матеріалі.
У далекі сорокові інкерманські штольні представляли ціле військове містечко. Під час героїчної оборони Севастополя у цих гірських виробках були створені унікальні спецкомбінати, найпотужніші для зберігання боєприпасів. У штольнях шили білизну, взуття і обмундирування. Під землею знаходився і військовий шпиталь, який міг вмістити до двох тисяч поранених, школа, хлібопекарня та навіть дитячий садочок. Все це знаходилось в інкерманських штольнях.
В общей сложности здесь находилось до тридцатого июня тысяча девятьсот сорок второго года приблизительно десять тысяч человек. И когда двадцать девятого июня тысяча девятьсот сорок второго года при подходе пятидесятой немецкой пехотной дивизии, э, к скалам Инкермана, э, решением, э, Красной Армии было не сдать арсенал, не за-, не сдаться, э, людям, севастопольцам, и было подорван весь боезапас с первой по седьмую штольню, э, впоследствии чего, э, при подступах к скалам находилось большое скопление количества танков, э, скопление большое, э, пушек, артиллерии и живой силы противника. Э, впоследствии взрыва, э, было большое обрушение, значит, гора высотой тридцать метров, э, тридцать метров и в длину около трёхсот метров накрыла все эти вражеские, э, танки, вражескую силу, э, впоследствии чего они потерпели большую утерю, большое количество личного состава.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на території військової частини з'явилася меморіальна дошка лейтенанту Порфирію Саєнку, у результаті дій якого було знешкоджено десять німецьких танків та триста фашистів. На жаль, разом з ними під час підриву у штольнях загинули і радянські громадяни, які не змогли вибратися звідки самотужки. На шанування їх пам'яті на місці зруйнування штолень за ініціативи командування бази озброєння Військово-морських сил Збройних сил України, а саме командира військової частини у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий роки капітана другого рангу Олександра Васильєва був встановлений поклінний хрест. А у дві тисячі одинадцятому році був відкритий меморіальний комплекс на честь захисників Інкерману. Вже втретє мітинг збирає ветеранів Великої вітчизняної війни, представників влади Інкерману, військових моряків та гостей. А маленькі інкерманці, учні дванадцятої та двадцять восьмої інкерманських шкіл, підготували концертну програму за допомогою творчого ансамблю «Каламита».
Э, Этим мероприятием мы открываем большой праздник «Инкерманская весна», который традиционно уже на протяжении многих лет проводится. Э, Будет и концертная программа. Естественно, мы приглашаем и ветеранов туда, это будет и чествование их, как один из э, пунктов программы. Естественно, вся концертная программа, которая завершится э, в полдесятого салютом. Это традиционно мы э, начинаем, э, инкерманцы начинают череду праздничных торжеств а, с дня освобождения Балаклавы. В этом году мы принимали там участие. Потом у нас традиционное восьмого числа за день до Дня Победы э, в воинской части в базе вооружения здесь, в Советской Балке. В этот же день мы проводим Инкерманскую весну. Э, И э, завтра э, все инкерманские э, ветераны и э, жители, все, кто х- хочет, собственно, присоединиться, мы всех привозим э, с тем, чтобы возложить цветы э, на Сапун-горе к обелиску славы.
Після проведення урочистої частини для школярів була організована екскурсія військовою частиною, а на завершення на всіх чекала справжня польова кухня. На обід – гречана каша з м'ясом та чай.